США розглядають спільний бізнес з Росією в енергетиці та металах після припинення війни. Про це пише Bloomberg. Одним з варіантів партнерства між Росією та США, ймовірно, будуть спільні проєкти в Арктиці, видобування нафти, газу і рідкісноземельних мінералів з російських родовищ. Але це лише після досягнення мирної угоди та зняття санкцій. За інформацією видання, Російська Федерація підбадьорена розмовами американського президента Дональда Трампа про можливі економічні угоди, вже складає проєкти, які можуть зацікавити сторону. Ідеї збирає Кирило Дмитрієв, уповноважений президента Путіна з економічних відносин, який став ключовим провідником Білого дому, зазначає Bloomberg. За даними джерел, напряму ці плани наразі не обговорюються, адже спроби відновити економічні зв'язки зіткнуться з великими перешкодами, починаючи від обмежень, які досі діють.